Я тут, щоб поговорити з вами про успіх. Вірно, перше правило успіху це мати бачення. Якщо ви не уявляєте, куди йдете, якщо у вас немає мети. Ви будете просто плисти за течією і зрештою не досягнете нічого. Як ви знаєте, я народився у 47-му році в Австрії після Другої світової війни. Тож мені дуже пощастило, що я натрапив на своє бачення. Я не дуже любив Австрію, коли ріс. Я не міг дочекатись, щоб звідти поїхати. Я не бачив себе фермером. Робітником на фабриці чи кимось подібним. Хоча мої батьки цього хотіли. Хотіли, щоб я залишився і жив звичайним життям. Але це було їхнє бачення, не моє. Моє бачення було зовсім іншим. Я відчував, що народився для чогось особливого, унікального, великого. Одного дня я пішов до школи. Я пам'ятаю, мені було 11 років, і нам показали документальний фільм про Америку. У цьому фільмі показували величезні хмарочоси, висотні будівлі, великі мости, шестисмугові шосе та інші дивовижні речі. І тоді я сказав собі: ось де я хочу бути. Я не хотів залишатися тут, серед цих маленьких фермерських будинків і невеликих будівель. Я хотів бути в Америці. Одного дня після школи я проходив повз магазин у Граці, зайшов всередину, подивився навколо і побачив журнал. Це був журнал про бодібілдинг, на обкладинці якого був Рек Парк. На той час Рек Парк вже тричі ставав містером Всесвіт. І я бачив його на великому екрані у ролі Геркулеса. Я відкрив журнал, почав читати і сказав собі: Ось воно! Це план мого життя, це те, чим я хочу займатися. Я вирішив, що стану чемпіоном з бодибілдингу як Рек Парк. Що зніматимусь в кіно як Рек Парк? Що зароблю мільйони? Стану багатим і знаменитим, як Рек Парк. Чи можете ви уявити, яке це було відчуття знати, куди я йду? Більшість людей не мають чіткого уявлення про свою мету. А я знав. Я знав, що стану чемпіоном з бодибілдингу, як він. Залишилось тільки одне питання як це зробити?